Подивіться, це тібетська співуча чаша, в якій звичайна вода. Коли граєш на них, з'являється вібрація. Кожна чаша має свої унікальні звуки, свої вібрації від низьких до найвисоких. Я просто розкрутила чашу. Подивіться, що з водою. Кожна людина приблизно на 80% складається з води. Кожна людина вібрує на своїй частоті. Хто живе у сумі, депресії, злісті, образі, тобто на низьких вібраціях, і тому хворіє, притягує до себе найгірші події свого життя. Ви уявляєте, що відбувається з вашим тілом, з вашою рідиною всередині, якщо чашею грати, розкручувати на людині? Можна також робити масаж чашами на тілі людині. Це неймовірне почуття. Тобто чаша допомагає підвищувати ваші вібрації, а підвищення вібрації людини означає самозцілення, покращення життя і притягування позитивних подій до себе тощо.